Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. Дуже часто моїм колегам з інтернет-магазину Craft Store ставлять запитання: я початківець, допоможіть мені підібрати обладнання для того, щоб робити якісні благородні дистиляти, такі як віскі, бурбон, кальвадос, різні бренді та коньяки. І завжди на таке запитання я прошу колег відповідати, що приготування благородних дистилятів – це приблизно те саме, що керування спортивним автомобілем або навіть гоночним болідом. І перш ніж сідати за кермо формули, найкраще навчитися їздити на звичайному побутовому автомобілі. Тому ми завжди радимо початківцям винокурям і самогонникам починати з освоєння основ приготування чистого спирту ректифікату. Цей процес завжди набагато простіший, ніж приготування дистилятів, оскільки він має чіткі критерії, а приготування кожного дистиляту вимагає дуже глибокого знання процесів. Ну і по суті це творчість. Коли ви готуєте дистилят, ви трохи схожі на Малевича, там розбавленого, розбавленого Сальвадором Далі. Ви творите і створюєте свій абсолютно унікальний і неповторний напій. Що ж стосується спирту, не все так банально. На основі спирту можна зробити величезну кількість різноманітних напоїв. І на нашому каналі вже є, ну, мабуть, сотні, не побоюся цього слова, варіацій приготування напоїв з або на основі чистого спирту. Зокрема, в інтернет-магазині Craft Store ви знайдете величезну кількість ось таких наборів для настоювання, які призначені для приготування відомих напоїв і унікальних основ настоянок на основі чистого спирту. Так, можна робити і на горілці, і на самогоні, але на основі чистого спирту виходить значно смачніше. Ну і крім цього, дорогі друзі, в інтернет-магазині Craft Store, посилання на який, звісно ж, буде в описі до відео, ви знайдете величезну кількість не лише інгредієнтів для домашнього алкоголю, а й обладнання, як ректифікаційних колон для приготування спирту, так і різноманітного мідного та іншого обладнання для виготовлення благородних дистилятів. Крім того, у нас великий вибір обладнання та інгредієнтів для приготування домашніх ковбас і сирів. І все це ми відправляємо не лише по Україні, а й з доставкою до всіх країн Європи, Америки, Канади, Ізраїлю та ще деяких країн за запитом. І сьогодні я підготував для вас черговий рецепт на основі ось таких концентрованих соків, вибір яких налічує понад тридцять видів і які ви також знайдете в інтернет-магазині Craft Store. Концентровані соки дозволяють нам не лише готувати класні лікери, мацерати, а й створювати справжні благородні дистиляти, фруктові та ягідні бренді незалежно від сезону. Використання концентратів дозволяє нам уникнути етапів збору врожаю.
віджимання соку, утилізації відходів і взагалі великої кількості незручностей. Все це вже зробили за нас. Натуральні фруктові концентрати, фруктові та ягідні концентрати від інтернет-магазину Craft Store насправді являють собою натуральні віджаті соки, які потім випаровуються, і ми отримуємо концентрат із вмістом сухого залишку шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Саме на основі такого концентрату я пропоную вам сьогодні приготувати разом з нами чудовий абрикосовий лікер. Тут у мене літр концентрату. Це мінімальна порція, а для лікеру нам знадобиться всього лише двісті п'ятдесят мілілітрів. Тому зараз підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк, і ми негайно починаємо. Для приготування сьогоднішнього лікеру я взяв сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесятивідсоткової сортировки. Тобто спирт дев'яносто шість і шість відсотків я розвів до шістдесяти градусів і взяв сімсот п'ятдесят мілілітрів цього розчину. Далі нам знадобиться, до речі, спирт ідеальний, пахне неймовірно, двісті п'ятдесят мілілітрів концентрованого соку. Ось приблизно стільки. Кришталево чистий. Відправляємо цей концентрат у спирт. І для отримання яскравого неповторного смаку я підготував ще трохи інгредієнтів. Три гвоздички ось такі, приблизно ось така кількість, близько тридцяти зерен коріандру. Відправляю все це сюди, в напій. Далі півпалички кориці, двадцять ягід ялівцю. І також для отримання неповторного благородного смаку я використовую дубові кубики. Три кубики дуба сильної обсмажки, да це французький дуб. Ось він у мене тут від українського виробника Hot Rod Distiller. Відправляю всю цю красу в ємність для настоювання і забуваю про це на місяць. Через місяць, друзі, ми з вами відфільтруємо цю красу і насолодимося неймовірним вражаючим смаком. Друзі, через місяць у нас ось така краса. Оцініть, яка різниця. І нам залишилося процідити напій і насолодитися. Я дам йому відпочити ще день і насолодитися його чудовим смаком. Ще одна величезна перевага при роботі з концентрованими соками – жодної каламуті. Напій там, як ви бачите, кришталево чистий. І на основі цих соків, звісно ж, можна готувати не лише лікери, а й різні чудові настоянки, адже концентрати бувають не тільки фруктові, а й ягідні. Але у нашому випадку ми маємо літр міцного і смачного абрикосового лікеру. І буквально в наступному кадрі я вам розповім, наскільки він смачний. Дорогі друзі, наступного дня наш лікер готовий і ми можемо його продегустувати. Ще раз хочу нагадати, що моєю метою було не показати рецепт лікеру. Зверніть увагу, який він кришталево чистий і гарний на вигляд, а показати технологію і той факт, що з концентратів соку можна готувати величезну кількість дуже цікавих алкогольних напоїв.
Зокрема, цей напій вийшов надзвичайно, надзвичайно чудовий, і він має дуже приємну ароматику. Я його ще не пробував, але вчора, коли проціджував, просто не міг відірватися від аромату. Ароматика дуже яскрава, дуже глибока. І, звісно ж, перше, що тут відчувається, це ноти запах і аромат свіжих абрикосів. Дуже добре відчувається аромат дубової бочки. Тобто імітація витримки в бочці пройшла просто неймовірно. Ну і також я щиро вважаю, що всі додаткові інгредієнти, які я ретельно підібрав, були обрані просто чудово. І тепер я з великим задоволенням спробую вам детально розповісти, який саме він на смак. Смак вийшов дуже об'ємний і дуже глибокий. Лікер просто зачаровує. І, чесно кажучи, я просто неймовірно задоволений результатом. При цьому він вийшов досить міцний і водночас дуже питкий. П'ється просто приємно. Спиртуозність тут, за моїми підрахунками, там близько сорок відсотків, фактично, можливо, сорок три відсотки. Фактично виміряти її немає жодної можливості. Фактично виміряти її немає жодної можливості, і тут доводиться покладатися виключно на розрахунки. Але, друзі, для міцних лікерів, мені здається, це вийшов просто фантастичний напій. Він поводиться в келиху просто чудово. Але найголовніше – це його смак. Він обволікаючий і водночас освіжаючий. Він дуже пряний і водночас дуже, ну, ось непростий смак, справді непростий. І якби ви його спробували, я думаю, що ви приготуєте його і спробуєте, ви ніколи в житті не сказали б, що цей напій приготований за кілька тижнів із звичайного концентрованого соку, кількох дубових кубиків і ще жменьки інгредієнтів, тому що виходить просто неймовірно. Мені дуже подобається це поєднання, і цей чудовий лікер цілком може зайняти у мене дуже гарне, дійсно високе місце в моєму особистому топі найкращих напоїв. Він, звісно ж, підходить до десерту. Це такий міцний десертний лікер. До речі, він відчувається навіть більше не як лікер, а як бітер. Він досить солодкий, досить міцний і при цьому має легку кислинку. А аромати інгредієнтів, які я сюди додав, роблять його просто неймовірно чудовим та надзвичайно привабливим. Мені дуже цікаво, думаю, якби цей вишуканий лікер відправили на якийсь престижний конкурс, і якщо не розкривати його унікальну технологію приготування, він би точно, без сумніву, зайняв якесь дуже високе призове місце.
Мені дуже, справді дуже подобається. Друзі, із задоволенням рекомендую вам цю технологію. Обов'язково спробуйте і напишіть свою думку в коментарях. І, звісно ж, напишіть. Можете перейти на сайт Craft Store, подивитися кількість концентратів натуральних фруктових і ягідних соків. І напишіть, з чого б ви хотіли, щоб я приготував, з якого концентрату і який напій. Я на цьому каналі реалізую запит, який отримає найбільшу підтримку. Друзі, дуже дякую за увагу. Дякую, що дивитеся наш канал. Смачних вам напоїв! І нехай Бахус буде з вами. А я справді дуже задоволений результатом. Ваше здоров'я!